Добрий день! Ви на каналі ЦЕНТР ПРАВОВОЇ ДОПОМОГИ. Сьогодні з вами юрист Богдан Русланович, і в цьому відео ми з вами розберемо приватизацію, отримання, купівлю-продаж землі під час дії воєнного стану. Воєнний стан вимагає швидких дій, підпорядкованих єдиній меті – відсічі збройної агресії ворога. Правила регулювання земельних відносин мирного стану, що займало місяці для отримання земельної ділянки чи інших маніпуляцій, під час дії воєнного стану є неефективні. У той же час вирішення багатьох завдань функціонування економіки України у воєнний період прямо залежить від швидкості прийняття управлінських рішень щодо надання земельних ділянок відповідного цільового призначення, проведення землеустрою та реєстрації прав на землю. Разом з тим, у зв'язку з російським вторгненням в Україну з міркувань безпеки було тимчасово призупинено е, дії реєстрів Державного земельного кадастру, а також Державного реєстру речових прав. А без їх функціонування неможливо набувати у власність та постійне користування земельні ділянки за процедурою, яка передбачена чинним земельним законодавством України. Крім того, в умовах воєнного стану мають місце інші фактори, які обумовлюють необхідність запровадження на період воєнного стану особливого, спрощеного порядку доступу до земель для сталого функціонування економіки держави та безпосередньо виробництва сільськогосподарської продукції. Війна однозначно внесла багато корективів у земельне право. І зараз ми детально з вами розглянемо про сфери земельного права. Основні обмеження на земельні ділянки під час дії воєнного стану. Право користування та оренди. Якщо під час дії воєнного стану закінчиться строк дії договору оренди, то він автоматично продовжиться на один рік. Тобто, фактично, орендодавець обмежений в праві розпоряджатися своєю земельною ділянкою. Навіть якщо орендодавець планував після закінчення договору оренди продати землю або самостійно обробляти її, то тепер йому доведеться зачекати ще один рік. Це цікавий нюанс в тому, що орендарі можуть передавати земельну ділянку в суборенду без згоди орендодавця строком до одного року. Такі договори повинні реєструватися у військових адміністраціях, а власника землі повинні повідомити протягом п'яти днів. Фактично земля може передаватися в рук в руки, а власник землі буде про це лише повідомлений. Тобто його право на вибір орендаря обмежений. На час дії воєнного стану не дозволяється передавати земельні ділянки в рамках безоплатної приватизації. Виготовлення проєкту землеустрою під час війни також не проводиться. Фактично, таким обмеженням громадяни позбавлені права отримувати земельні ділянки на безоплатній основі власність. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас цікавить тема отримання безкоштовної земельної ділянки від держави, то ми вже знімали більш детальне відео на цю тему, де розглядали, який механізм отримання безкоштовної земельної ділянки та на яку кількість ділянок може претендувати громадянин України. Залишу посилання під відео.
Купівля-продаж землі під час війни. Угоди щодо відчуження земельних ділянок проводяться лише тими нотаріусами, які отримали доступ до реєстрів від Міністерства юстиції. Також важливо, що при укладенні такого правочину нотаріус мав змогу перевірити інформацію щодо наявності обтяжень на земельну ділянку, інакше оформити угоду буде неможливо. Чи можна дати в оренду сформовану земельну ділянку? Є кадастровий номер, визначена площа, яка потребує зміни цільового призначення. Якщо при передачі в оренду земельної ділянки потрібно змінити цільове її призначення, код цільового призначення, то таку ділянку можна передати в оренду тільки після відновлення державного кадастру, оскільки зміна цільового призначення ділянки має фіксуватися у кадастрі. Чи можна передавати в оренду землі запасу для ведення сільськогосподарського виробництва без зміни її цільового призначення? Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, землям запасу сільськогосподарського призначення призначається окремий код цільового призначення. При передачі такої ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва потрібно присвоїти ділянці новий код цільового призначення. Водночас, при зміні цільового призначення потрібно вносити відомості до Державного земельного кадастру, який наразі не працює. Тому передача земельної ділянки сільськогосподарського призначення е, можлива тільки після відновлення роботи державного кадастру. <clears throat> Клієнти часто звертаються до юристів нашого центру щодо питань утримання земельної ділянки. Сьогодні ми з вами і розглянемо одне із таких звернень. Клієнт видав бажання отримати земельну ділянку у місті Умань Черкаської області, та щоб уникнути проблем, звернувся до за допомогою наших юристів. На першому етапі роботи клієнту було підготовлено клопотання щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення безоплатно у власність земельної ділянки до міської ради. У задоволенні такого клопотання було відмовлено. Натомість адвокат центру здійснив підготовку звернення до Київського окружного адміністративного суду з відповідним позовом про скасування рішення та зобов'язання вчинити дії. Судове засідання відбулося сьомого нуль другого. Розглянувши деталі справи та заслухавши доводи адвоката, суд дійшовши висновку позов задовільнити повністю. Тим самим зобов'язати Уманську міську раду на черговій сесії розглянути клопотання про надання дозволу та розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки, яка знаходиться в межах міста Умань, Уманського району Черкаської області. Також було прийнято рішення стягнути за рахунок бюджетних асигувань Уманської міської ради судовий збір у розмірі дев'ятсот вісім гривень сорок копійок. На черговій сесії клопотання розглянуто повторно. Клієнт отримав дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитися за посиланням в описі даного відео.
Якщо ділянка сформована із кадастровим номером, площею, як землі загального користування, пасовища, сіножаті, чи можна таку земельну ділянку передавати в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва? Земельні ділянки під громадськими сіножатями та громадськими пасовищами мають окремий код цільового призначення. Для передачі їх в оренду, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва потрібно змінювати код цільового призначення ділянки. Це стане можливо тільки після відновлення роботи Державного земельного кадастру, де відображаються відомості про цільове призначення земельної ділянки. Минулого разу ми розглядали питання плата за комунальні послуги. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтеся з практикою нашої компанії, посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Богдан Русланович. До зустрічі у новому відео.